Класичні столові свічки білого кольору. Упаковка. Упаковка захищена блістерним пакуванням. Ось такою клейоночкою все стягнуто по кругу. В упаковці йде шістдесят свічок. Розкриємо пачку. Подивимося на свічку ближче. Ось так свічки виглядають. Мають молочний відтінок, тобто вони не повністю білосніжні. За рахунок цього свічка набагато красивіше виглядає. Свічки виконані з натуральних матеріалів, соєвий віск, бавовна для гніту, тобто для нитки. За рахунок того, що бавовна легко загорається, свічку дуже легко підпалити. Висота свічки двадцять сім сантиметрів, товщина два сантиметри. Через те, що свічка має стандартну товщину два сантиметри, вона дуже легко підходить під будь-який класичний підсвічник. В упаковці таких свічок шістдесят штук, можна замовити меншими наборами, можна замовити поштучно. Також на нашому сайті ви знайдете інші свічки.